Вже від початку поточного року на Коломийщині виникло вісім пожеж. Сьогодні вогонь забрав життя сімдесятитрьохрічного жителя села Спас-Горішній. Чоловік загинув, ймовірно, внаслідок необережного поводження з вогнем під час паління.
Одна з основних причин загорянь в холодну пору – порушення вимог пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, кажуть рятувальники. Аби вберегтися від біди, варто дотримуватися правил.
Не користуватися печами та димарями з тріщинами та пошкодженнями, не розміщувати паливо та горючі матеріали перед топковими отворами, не сушити та не складати на печах одяг та інші горючі матеріали, не прокладати димоходи у притул дерев'яних конструкцій та не використовувати у якості димових труб азбестоцементні та металеві труби, влаштовувати глиноплетення та дерев'яні димоходи.
У період різдвяних свят коломийські ДСНСівці рятували не тільки життя і майно людей, а й птахів. На Шевченківському озері разом з небайдужими коломиянами вдалося перегнати пернатих на річку Прут.
Шановні громадяни, будьте обачливі та пам'ятайте, що від цих порад залежить ваше життя та життя оточуючих вас людей. Коломийська пожежно-рятувальна служба звертається до вас з проханням бути обережними у поводженні з вогнем, дбайте про безпеку своєї домівки, свого життя та оточуючих людей.